Ми з вами пам'ятаємо, що кожен наш ранок і кожен наш день можливий завдяки надзусиллям захисників та захисниць. І навіть на передовій, між постійними обстрілами, вони не втрачають почуття гумору і діляться в Тіктоці та Інстаграмі своїми різноманітними відео. Отже, що може бути, коли насмілився підійняти голос на дружину і яка вища освіта необхідна у лавах Збройних сил? Тетяна Бродська продовжить.
Доброго ранку! І вдень, і вночі вони захищають нас, а в перервах між боями ще й встигають піднімати дух своїми відео. Сталеві зовні, а в душі ще ті жартівники. Це наші з вами котики ЗСУ. І для початку коротка реклама від ЗСУ або, якщо хочеш, крутий автомобіль. Увага на екран.
Хочеш їздити на такій самій тачці, як я? Свайпай догори, підписуй повістку. За більш детальною інформацією звертайся до ТЦК.
Коли вже тривалий час в наряді, що чується, ніби пташки тебе кудись закликають. Хоча особисто мені тут чується рідний хмельницький суржик. Обережніше із депіляцією, шановні військові, щоб потім не дивувались, що з того вийшло.
Я просто зробив депіляцію.
Боже. Де?
Там.
Там! То що, виходить, в тебе там тепер взагалі нічого нема?
Та як то нема? Як то нема? Та є? Є. Але дуже все дивне.
Коли ти в лавах ЗСУ, але ненароком насмілився підвищити голос на дружину.
Я знаю місце, де можна тебе закопати, залити хлоркою, щоб не знайшли собаки. І посадити там якусь рідкісну рослину, щоб геть не викопували. Понятно?
Коли хтось про це лише мріє, а тобі нарешті передали на нуль найсмачніший смаколик для українця у світі. Ну, звісно, після сала.
Холодець домашній. Домашній холодець. Нарешті я їм холодець. Ура!
Щоб не плакать, вони сміялись, або коли бойові виїзди не проходять безслідно.
А в тебе який последній номер?
Номер?
Последній.
Последні цифри 4 чи 2?
Скільки?
4 чи 2?
402?
Да.
Понял.
Кому потрібна та вища освіта в наш час, скажете ви. А от до ЗСУ як потрапити хочете? Там все серйозно.
Де ви навчались? Розкажіть трошки про вашу освіту.
Так от, бакалаврат філософського факультету. Раз. Магістратура філологічного, аспірантура політологічного і наостанок реєстратура психоневрологічного.
Коли командир нарешті відпустив додому на декілька днів, і ти просто не в силах стримувати свою радість. І наостанок, а знаєте, чому після перемоги в Україні буде чимало весільних відеографів? Увага на екран! На цьому все. Слава Україні!